Привіт! Мене звати Лев, і я фотограф. Я думав, якість фото залежить від камери і вирішив собі купити напівпрофесійну камеру, але фото залишились на тому ж рівні, що й на телефоні. Тому, переглядаючи профілі інших фотографів, я помітив, що найчастіше згадується об'єктив 50 мм. Я відразу вирішив його купити. Але, будучи фотографом-початківцем без замовлень, я був шокований цінами. Тому спершу я вирішив розібратися, що підходить саме для моєї камери, і відразу знайшов необхідний бюджетний об'єктив Yongnuo 1.8 50 мм. Я його замовив. Чи стали фото кращими? Якщо вважати боке на фоні успіхом, то напевно так. Але я зрозумів, що техніка не вирішить цього питання, тому я почав просто багато практикуватись. Знімав буквально усе. А Yongnuo увесь цей час у його авто чи ручному фокусуванні був зі мною. Сьогодні у мене інша камера, а Yongnuo тепер може стати твоїм кращим другом у шляху до успіху.